Методично поділив, ось він допустив, когось підняв, а є такого ж загалі забив старі фотографії на всіх розслабив, наші історії і смішні розташили, страшнім друзям не забудь, позвоним, добре чи все з тобою Хревином розубили мищавими людьми, і ніби чудо радіо Нам відкривало той незнаний світ, Жили всі так ніби двох сон, і можна бути вічно молодим, а залишився тільки цей альбом, і мрії розлетілися, як дим, старі фотографії на стіл розкладив. П'ячі історії смішні, розкажи, І справді друзям не забудь подзвони бо По добре числе з тобою завжди вони. Ми брали примітивну музику, так чесно, що пропила ви до сліз. Чекали, що прийде в такий момент, коли під номи хвалять цілий світ. Годинник пер дороги рахував, і кожен так, як міг, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд, ми будемо такими, як тоді, старі фотографії на сім розклади, наші історії всмішні розкажи. Справжнім друзям не залунь подзвонив. Não deixe o verso por usar.